Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, читаю цікаві новини про те, що е, президент України Володимир Зеленський готовий відправити на фронт ще п'ятсот тисяч е, нових мобілізованих. У мене питання до президента і до Генштабу, і до усіх остальних. Е, у нас відбувається не ротація, не демобілізація, а просто доукомплектування бригад. Тобто ті люди, котрі добровольцями пішли першими на фронт і тримали мирне небо весь цей час, починають розуміти те, що то дорога в один кінець. Ніхто їх не буде ні міняти, ні демобілізувати, нічого не буде відбуватись. І замість того, аби е, щось з цим робити, якось допомагати тим військовим, котрі е, тащать війну на собі, то у нас пропонується понизити мобілізаційний вік до двадцяти років. Ну, вибачте, діти у нас мають йти уже воювати, поки оті хитрожопі будуть сидіти і робити те, що їм хочеться. Додатково до того, Безугла, знову ж таки вона, колись була Третьякова, яка була говорящою головою, тепер оце Безголове. Пропонує мобілізувати жінок, але для того, щоб жінка отримала відстрочку, вона має завагітніти. З огляду на всю ситуацію, на те відношення до військових, до жінок, до чоловіків, абсолютно до усіх, з огляду взагалі на те, що відбувається, у мене постає питання, а за що воювати? За що? За те, щоб вони далі крали, багатіли, наживалися, а свідомі патріотично налаштовані діти, жінки, чоловіки, ну, абсолютно всі гинули за них. Хіба за це варто воювати? Ну, бо я не розумію. Коли кожен з військових розуміє, що якщо не заплатиться комуналка, то у нього вдома повідрізають газ і світло, коли для них немає ніяких реабілітаційних програм, коли ціла купа мажорчиків живуть як хочуть, і тільки бідний і нещасний люд має за них гинути. Ну, якось не дуже хочеться захищати таку країну, яка не думає про своїх захисників. Далі буде Геодоста.